Далі Сум, перемістимося з вами у Запорізьку область, на Запорізький напрямок, де нашу країну боронить, зокрема, спецзагін «Тайфун» Національної гвардії України. У нас на екрані вже з'явився QR-код та номер картки, за яким усі, хто нас зараз дивиться і хоче передати росіянам полум'яний привіт, можуть задонатити на потреби «Тайфуну». І про них ми детальніше, також про обстановку, дізнаємося у командирки екіпажу безпілотних авіаційних комплексів спецзагону «Тайфун» Дар'ї із позивним «Гілка». Пані Дар'я, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку на тому відтинку фронту, який боронить «Тайфун» у Запорізькій області.
На Запорізькому напрямку, в принципі, ситуація контрольована. Наразі відчувається збільшення кількості штурмів. Ворог намагається прощупати наші слабкі точки, і, в принципі, це його стандартна тактика, але останнім часом цих атак стало більше.
Які дрони найчастіше росіяни у вас застосовують, якщо говорити про відсоткове співвідношення, то скільки із них на оптоволокні?
Поки на цьому напрямку не так багато використовується, не так часто оптоволокно, але в цілому FPV-дрони, вони переважають, звісно, в тому, що, в принципі, летить на нашу сторону.
Угу. А що можете сказати про рівень майстерності російських операторів FPV-дронів?
На жаль, він досить високий. На жаль, для нас він досить високий. Ми несемо втрати, в тому числі через їх FPV-шників. Плюс вони дуже добре, на жаль, цими дронами вміють коригувати, наводити авіацію і артилерію.
Я думаю, що зараз саме той момент, коли, якщо є фінансова можливість, треба навести телефон на екран, аби просканувати QR-код, або переписати номер картки, задонатити для тайфуну будь-яку доступну для вас суму. Кожна копієчка, повірте, якщо всі цю копієчку скинуть, то вийде нічогесенька собі сума. Пані Дар'я, ви розкажіть, будь ласка, про які потреби саме йдеться, на що просто зараз люди донатять?
Наразі у нас є велика потреба в ремонті наших транспортних засобів. Вони – це наша мобільність, це наші ноги і це можливість нищити ворога, дістатися до нього як можна ближче. Тому, будь ласка, також прошу за можливості задонатити на те, що дійсно нам зараз дуже і дуже необхідно.
Ну, буквально за 2 хвилини люди 10 тисяч гривень уже закинули. У нас ще є кілька хвилин попереду із цією інформацією на екрані, тому хто може, хто хоче, будь ласка, на запорізький напрямок кілька гривень закидайте. Пане Дар'ю, ви командирка екіпажу комплексів. Розкажіть, будь ласка, про вашу щоденну роботу. Як виглядає ваш типовий день зараз на Запоріжжі?
В принципі, <laughs> щодня він типовий. Ми виїжджаємо в складі нашого екіпажу. Він у нас незвичайний. В моєму екіпажі тільки дівчата.
Угу.
Ми ударними дронами, це літачки. Ми виїжджаємо, розгортаємось, чекаємо, коли знайде авіарозвідка для нас підходящі цілі, вражаємо їх, згортаємось і їдемо в ПДП.
Якими дронами ви працюєте найчастіше?
Це FPV-крило.
Угу. У вас дівочий підрозділ, це так було задумано чи так просто склалося?
У нас не дівочий підрозділ наразі, у нас дівочий екіпаж.
Екіпаж, так, екіпаж. Це так було задумано.
Задум такий був вже давно, але реалізувався він зовсім недавно.
Угу. А в чому логіка, для чого робити жіночий екіпаж? Ну, не змішаний просто.
Жінки завжди можуть знайти між собою спільну мову, це набагато спрощує комунікацію і, в принципі, управління безпілотним авіаційним комплексом, воно нашого типу, скажімо так, воно не передбачає необхідності в такій дуже великій фізичній силі.
Угу.
І ми з дівчатами цілком можемо справитись самостійно. Тому ми, як громадянки своєї країни, які вважаємо за потрібне відновити суверенітет нашої країни, приєдналися до війська і несемо ту службу, яка нам по силах. А саме знищувати ворога таким способом.
Пані Дар'я, дякую. Дякую вам величезно за те, що ви були сьогодні в нашому ефірі, але передусім за те, що ви зробили такий вибір і зараз бороните нашу країну. Ви справді приклад і гордість бути з такими жінками, як ви, в один час жити. Це була Дар'я із позивним «Гілка», командирка екіпажу безпілотних авіаційних комплексів спецзагону «Тайфун».
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.